Історії з полиці. Добрий день, малята. Сьогодні я розповім вам одну кумедну історію. Вона трапилася не деінде, як у пральній машині. Жила собі шкарпетка Софія.
Привіт.
Була рожева в білі крапочки і дуже любила гратися зі своєю сестричкою Сонькою. Щодня вони разом ходили на ніжках маленької Анечки. Але одного дня вони потрапили в кошик.
Ой ні, зараз буде прання. О ні, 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 не люблю цього. Ого, це зовсім не страшно. Де я? І де моя сестричка Сонька?
А, ось ти де, маленька Софія. Ідемо до твоєї сестрички. Треба сушитись.
І так шкарпетка Софія навчилася, що іноді варто не боятися нових пригод. Отака історія вийшла. А що буде наступного разу, побачимо дуже скоро. До зустрічі, малята!
Aya, aya, aya.